Усім великий привіт! Вітаю вас у себе в гостях на каналі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами дружити. Приблизно 2-2,5 тижні назад у мене в гостях була моя мама і сестра з України. Вони вже поїхали, а я вирішила з вами поділитись нашою поїздкою. Були ми на Шендільні, піднімались канатною дорогою. Дуже зручно, тому що тут є закриті вагончики, в яких можна перевезти дитину. Зазвичай канатні дороги відкриті, тобто ми не піднімаємось вагончиками, ми піднімаємось в відкритому свіжому повітрі. А дуже зручно, коли є ось такий вагончик і, наприклад, можна перевезти дитину немовля у візочку, або можна перевезти людину в інвалідній колясці. Так можна відвідати гори всією сім'єю, родиною, знайомими, незалежно чи це людина-інвалід, чи це немовля. Дуже добре продумано все для людей будь-якого віку, ось і можна провести час разом. Хочу вам розповісти про канатну дорогу в Польщі Шендільня, щоб ви також розуміли, про що йде мова, і дізнались трошки історії про цю канатну дорогу. Отже, Шендільня – це вершина Сілезьких Бескидів 1028 метрів над рівнем моря. Мешканці і гості, які приходять на Шендільню, вони можуть пішо прогулюватись, також є популярна скандинавська ходьба, також катаються на гірських велосипедах або прогулюються на низинних частинах масиву. До вершини веде канатна дорога, довжина якої 1810 метрів. Поїздка в жовтих скляних гондолах або вагончиках дарує незабутні враження. Вагони круто піднімаються до Шендільні. На початку маршруту, протиснувшись між вершиною Коловрот і пагорбами Дебовець і Куберньок. Під час руху ми можемо весь час милуватися прекрасною панорамою Більська-Бяла. У Шендільні є оглядова вежа, гірські велосипедні маршрути. Також варто оглянути виставки історичних вагонів, розташовані на старій верхній станції. Шендільня та навколишні вершини також є чудовим місцем для велосипедних прогулянок. Для того, щоб швидко перевозити туристів з велосипедами, кожен вагончик канатної дороги обладнаний тримачем для велосипеда. Це важливо через популярність велосипедних маршрутів. З думкою про велосипедистів підготували спеціальні перепустки на велосипеді. Під нижньою залізничною станцією розташований затишний готель «Дембовець» з просторою автостоянкою та доступними цінами. Поряд з готелем є автостоянка для автобудинків.
На вершині знаходиться кам'яна будівля старого верхнього вокзалу. Нині слугує залом очікування. Всередині є буфет і міні-виставка, де зібрані наступні покоління вагонів, що використовувалися в 1953 по 2016 роки. В буфеті дуже смачна кава, також різні напої, можна купити солодощі, можна щось перекусити. Залізниця пристосована для перевезення інвалідів на візках, а також дитячих колясок, оскільки вхід у вагони здійснюється безпосередньо з рівня платформи, а на платформу можна піднятися ліфтом. На Шендільні є оглядова вежа. Це цікаве місце, яке відвідує більшість туристів. Вежа стоїть на верхній станції канатної дороги, збудована у 2015 році як додатковий об'єкт відпочинково-туристичного комплексу Шендільня. З оглядового майданчика, розташованого на висоті 18 метрів, відкривається величезна панорама на Бєльську-Бялу, Малий Бескид, Сілеський і Живецький, а також на Бабину гору, Пільсько і Татри. Завдяки 25-кратному збільшенню телескопа гірські вершини видно майже на відстані витягнутої руки. На вежу ведуть 120 сходків, також допустима кількість людей на вежі 30 чоловік. Додатковий квиток на вежу можна придбати у касі. Особисто нам дуже сподобалось, що канатна дорога не коротка, 1810 метрів, це досить довга канатна дорога. Їде вагончик повільно, можна помилуватись, все роздивитись всією панорамою Бєльсько-Бялої. Шендільня – це не одна гора, з неї можна переходити на інші всі вершини, які є навколо неї. Всі люди, які люблять ходити горами, вони можуть переходити з вершини на вершину і так подорожувати по горах. Перебуваючи на Шендільні, ми зустріли групу дітей, було, напевно, коло 30 чоловік діточок, можливо, і більше. Дуже було багато діточок, всі йшли на прогулянку в гори. Ось навіть були немовлята, яких несли на собі. Дуже добре подихати свіжим повітрям, гірським повітрям, просто прогулятись. Це просто неймовірна прогулянка, так високо. Особисто я дуже люблю гори, люблю відпочити в горах, подивитись, помилуватись. Для мене це справжній відпочинок. Гори я люблю навіть більше, ніж море. Ходити по горах не люблю, люблю піднятись підйомниками і вже там відпочивати. А ще у мене є така мрія винайняти якийсь будиночок високо в горах, де буде видно прекрасний краєвид внизу або якусь квартиру, наприклад, навпроти гір, де також будуть чарівні казкові гори, і просто в квартирі чи в цьому будиночку відпочивати, лежати з видом на гори через вікно, милуватись.
І на балконі десь випити якоїсь кави запашної. Ну, це лише мрія поки що. Також дуже було багато людей із собачками. Моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні разом зі мною в моїй компанії. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Мені буде дуже приємно. А я з вами буду прощатись. Бажаю вам прекрасного дня, хорошого настрою і нехай все у вас буде добре. До зустрічі в наступному відео. Па-па!